Проблему строительства запорожских мостов можно решить на местном уровне. Об этом на пресс-конференции заявил Валерий Крайний, председатель Запорожской областной партийной организации Всеукраинского объединения «Батькивщина». Сегодня он презентовал программу, с которой они намерены идти на местные выборы.
К разработке программы в областной организации «Батькивщины» подошли серьезно.
Ми підключили до цього документу серйозних людей, знакових людей в Запорізькій області і не тільки в Запорізькій області. Ми намагались максимально вивчити ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день в Запорізькій області. Особливо відношення ми робили наголос на місто Запоріжжя і ті проблеми, які є в місті. При цьому він пройшов, уже пройшов і проходить, і буде проходити далі серйозний моніторинг спочатку наших партійців, і ця робота ведеться.
Получился небольшой документ, всего в один лист. Но это только начало, говорит Валерий Крайний. Затем представители каждого села, каждого города и района дополнят программу своими пунктами. В них самые острые проблемы территорий и пути их решения.
Зробимо все, щоб <clears throat> на цих виборах, які будуть тридцять першого жовтня, від нашої політичної сили виборці міста Запоріжжя, виборці Запорізької області побачили абсолютно чесні програми, абсолютно прозорі програми, які дійсно будуть працювати на виборців, які будуть працювати на людей, а при цьому під цю програму вже сьогодні ведеться активна робота, яка називається висунення кандидатів в депутатів всіх рівнів.
Многие проблемы региона можно решить на местном уровне, говорит Валерий Крайний. Так, он твердо уверен, что финансирование мостов в Запорожье – задача местной власти. Город может решить эту проблему быстро, если привлечь эффективного инвестора.
Взяти кредит серйозної європейської світової структури. Взяти кредит. Взяти кредит на всю суму. Написав Євген Григорович, що треба чотири цілих дев'ять десятих мільярда гривень для того, щоб закінчити будівництво. Всі гроші треба взяти. Взяти їх під гарантії Кабінету міністрів, привести будівельників і попрацювати по такій схемі.
Кадровая комиссия областной организации «Батькивщины» на сегодня уже рассмотрела около трех тысяч заявлений от претендентов, готовых побороться за местную власть. На выборы пойдут лучшие, обещает Валерий Крайний.